Висівний апарат Vaderstad Tempo – максимально універсальний і уніфікований висівний апарат, який можна при мінімальних змінах адаптувати під висів різноманітних технічних культур, таких як соняшник, кукуруза, соя і інші. Кукурудзяний висівний диск має 32 отвори діаметром від 4 до 6 мм, працює в тандемі з сірою зірочкою, яка гарантовано забезпечує виштовхування зернини і мінімізацію пропусків. Соняшниковий висівний диск працює з жовтою зірочкою, діаметр отвору від 2,5 до 4 мм. Характерним для жовтої зірочки є гострий зуб, який забезпечує гарантоване виштовхування соняшнику маленької фракції з цих маленьких отворів. Що дуже цікаво, ці деталі виготовлені зі спеціального промислового антистатичного пластику і мають підвищений рівень стійкості до стирання та передчасного зносу. Представлені висівні тарілки та зірочки є деталями від європейського виробника Mayer і є деталями, які належать до категорії Aftermarket Parts, тобто деталі-аналоги першої категорії. Звертайтесь, завжди в наявності основні деталі та комплектуючі на висіваючий апарат Vaderstad Tempo.